Якщо я тебе е, спитаю і попрошу згадати найстрашніший день з двадцять другого, день, який, спогади про який назавжди з тобою залишаться.
Їх два. Найстрашніший і найпрекрасніший. Найстрашніший – це коли ми, коли ми з батьками приймали рішення, чи виїжджати їм з Салтівки, чи ні. <clears throat> А вони були на Салтівці, це були перші два тижні, і так сталося, що той, то перехрестя, на якому наш будинок, там велися... Я так хочу бути красивою до кінця інтерв'ю. Там велися бойові дії, і було дуже страшно, тому що довкола були люди, які не змогли поїхати. Всі про це знали, багато машин розстрілювали, багато машин розстрілювали на виїзді з Харкова, і багато хто казав, що не потрібно їхати, краще пересидіти, але це теж дуже страшно. І мої батьки лишилися майже останні в укритті в нашому під'їзді, бо всі вже поїхали. І ми прийняли рішення їхати.